Ну, власне, сьогодні давайте розпочнемо із того, чи вже стартував опалювальний сезон у Хмельницькому багатоповерхівках, бо знаю, що зранку ще точно не було, а от зараз вже батареї у хмельничан стають теплішими.
Стають теплішими. У мене на роботі вже стали теплішими. Власне, з самого ранку запустилися котельні, і, відповідно, з самого ранку працівники почали регулювання системи. Ви, мабуть, ті телеглядачі, які десь були у місті, їздили, бачили, що на багатьох дорогах стоять обмежувальні знаки, відкриті люки, хлопці відкривають засувки. І, власне, я думаю, що до вечора переважна більшість, тотальна більшість хмельничан буде з теплом. Винятки, звичайно, будуть. Це звичайні речі, там, де в батареях повітря, воно не дає можливості циркулювати, повітря треба буде спускати. Десь їх спустять вже сьогодні, десь їх спустять протягом завтрашнього дня. Аварійна тепломережа працюватиме цілодобово, готові до тих викликів, до тих завдань. Власне, поки що все йде згідно плану, і я сподіваюся, що всі хмельничани сьогодні ввечері будуть в теплі.
На скільки відсотків от якось так вираховується все, тому що і вас так само питати, на скільки відсотків Хмельницький підготувався безпосередньо, і не тільки сам Хмельницький, а й громада підготувалися до опалювального сезону. І йдеться тут не винятково про те, чи змогли всі котельні там, наприклад, запуститися, а ще була проблема щодо закупівлі газу. Чи вдалося її врегулювати, чи не виникає вона зараз, чи це просто така бомба сповільненої дії?
Газ – це катастрофа взагалі, і практично кожних півроку уряд і Нафтогаз придумують якісь складнощі, якісь челенджі, з якими муніципалітети і тепловики мають боротися, які мають долати. Власне, останній такий челендж дуже складний був кінець серпня, початок вересня, тоді ледь хмельничани не залишилися без гарячого водопостачання. Вже тоді облгаз запланували вимикати котельні від газу. Ми прийняли дуже швидке рішення комісії техногенної безпеки надзвичайних ситуацій, заборонили їм це робити. Ну і, власне, протягом кількох днів після того змогли таки змусити Нафтогаз укласти угоду, подати нам відповідну кількість газу, яка необхідна для підігріву води. Договір наразі чинний, договір чинний до кінця цього опалювального сезону, тому, власне, поки що з газом. Маємо дуже серйозну проблему, про яку я тоді раніше говорив, це постанова 896. Тепер мешканці, які сплачують добросовісно за отриману послугу, але ми не зможемо ці гроші побачити на наших теплопостачальних підприємствах. Їх переведуть на один рахунок. З того рахунку 70% потраплятиме до Нафтогазу, 30% залишається на казначейському рахунку, і в межах черги казна буде фінансувати потреби теплоенерго. Це якась катастрофа, абсолютно незрозумілі для мене речі, як можна кошти від господарської діяльності забрати, по суті, під контроль держави. Це позбавить можливості тепловиків цього року оперативно реагувати на ті проблеми, які будуть, а вони будуть. Власне, тепер треба купувати якісь матеріали, а ми маємо в казні стояти з платіжками, а не перерахувати кошти на той чи інший вид матеріалів, які можуть бути потрібні конче для ремонту.
Ситуація така, що добре, що хмельничани поки що цього не відчувають, бо розуміємо, що ви намагаєтеся робити так, аби ця робота залишалася непомітною, бо коли все працює, то, здається, ніби і проблеми немає. Але розумію, наскільки багато зусиль доводиться докладати для того, аби ось ця робота залишалася непоміченою. Якщо ми будемо говорити ось про ті новації, які напередодні опалювального сезону безпосередньо виконком розглядав, йдеться безпосередньо про схему теплопостачання громади, наприклад, про нову підтримку програми, про нову програму підтримки ОСББ і так само про резерв для ліквідації, якщо, сподіваємося, що цього, звісно, не буде, але знаємо, з ким маємо справу, можливих атак із боку росіян. Хоча б кількома штрихами, наскільки це допоможе нам пройти цей опалювальний сезон, чи це вже такі довгострокові більш речі, які впливатимуть на наступні?
Так, ви абсолютно правильно сказали, то стратегічні документи, перших два, яких ви назвали, це схема теплопостачання, це розвиток мережі на найближчих 10 років. Що ми будемо робити, як ми будемо робити для того, щоб розвивати дану галузь, для того, щоб економити ті ресурси, які є вичерпними, в першу чергу це газ, для того, щоб зменшувати споживання. Вона, та схема, пройшла затвердження в уряді, і після того, згідно законодавства, має бути ще затверджена муніципалітетом. Тобто це стратегічний документ, який ми вже виконуємо, який будемо виконувати наступних 10 років. Якимось чином особливо впливати на цей опалювальний сезон воно не буде. Що стосується програм підтримки утеплення, енергозбереження, термомодернізації, ці речі також потребують доволі таки довгого часу для реалізації і для того, щоб побачити результат. Ті будинки, які вже пройшли у нас цю процедуру, наприклад, там Франка 55, Зарічанська 44, вони бачать дуже суттєву економію. За минулий рік що один, що інший будинок показав практично 50% економії і на половину сплатив менше, ніж ті будинки, які, до прикладу, поруч. Але це стратегічні речі, яких треба було реалізовувати 2 роки. Що стосується матеріалів, необхідних для ліквідації наслідків або навіть обмеження можливих наслідків, то суттєвий матеріальний резерв акумульовано. Акумульовано було його ще перед 2022 роком. Ми прекрасно розуміли, що не треба їсти шашлики, а треба готуватися до війни. І, власне, саме цей матеріальний резерв допомагав нам якнайшвидше подолати наслідки тих потужних прильотів, які були, особливо той потужний прильот, який був весною. Ми зараз його збільшили, ми додали туди матеріали, які зможуть нам захистити об'єкти критичної інфраструктури. Наскільки то можливо. Та ми розуміємо, що захистити об'єкт від прямого попадання ракети неможливо, але, на щастя, ракети попадають не завжди прямо і дуже часто руйнують осколки. От саме задля цього осколкового захисту додатково виділяються матеріали, які будуть використовуватися на наших об'єктах. Тобто це не та робота, яка десь зараз почнеться, це та планова робота, яка велася минулої зими, велася в міжсезоння і буде надалі проводитись зараз. Також постійно поновлюється матеріальний резерв, відповідно, відбувся теракт, частину матеріалів людям видали, списали і зразу закупляємо інші матеріали. Це і скло, і шифер, і покрівельні матеріали інші, і пиломатеріали. Власне, за цим зараз дуже уважно стежимо.
Ну і наостанок таке питання більш не те, щоб для жарту, а можливо і туди. От минулого року якраз сказали, що Симчишин чому не купив ППО, де ППО. Цього року от в оренду вже зізнається речник повітряних сил, що беруть в оренду ППО. Чи буде щось подібне у Хмельницькому?
Ну, муніципалітети не можуть брати будь-якої зброї в оренду чи купувати. Власне, я сподіваюся, що уряд і причетні до цього відомчі установи зроблять все для того, щоб обмежити можливість терористичних атак. Хоча ми всі чудово маємо розуміти, що 100% того ніхто не може зробити. Ми всі прекрасно розуміємо, що ворог готується до масованих великих ударів, які скують нашу систему протиповітряної оборони. Ми кілька днів тому чули, як літали дрони над Хмельницьким. Вони літали, я так переконаний, що вони не мали ціль щось уразити, вони мали ціль подивитися, чи зіб'ють, чи не зіб'ють, де зіб'ють, як будуть збивати. Це було кілька штук, якщо їх прилетить десятки, уникнути якихось складнощів не вдасться. Тому хочу, щоб телеглядачі почули про те, що муніципалітет робить все для того, щоб зменшити наслідки цих ударів. Я переконаний, що Міністерство оборони, Збройні сили України роблять все задля того, аби якнайбільше збити цих ворожих терористичних атак. Ну, а, власне, люди мають бути готові, що зима може бути складніша, ніж минулого року. Минулого року Бог нам дав дуже теплу зиму. Минулого року, власне, десь не було світла, але люди були постійно в Хмельницькому з теплом. Ми робитимемо все, щоб було не гірше, ніж минулого року, але люди мають готуватися до складнощів. Люди мають зрозуміти, що в країні війна, і війна не з якимось дрібним терористичним ворогом, як Хамас в Ізраїлі, а війна з найбільшою країною світу, яка має дуже серйозну армію, і війна ця надовго. Люди мають це усвідомити.
Так, і ще раз просто мусимо зафіксувати те, про що ви зараз сказали, але так, для того, аби вже було зрозуміло, придбати, чи орендувати, чи в будь-який інший спосіб там отримати ППО, будь-яка міська рада, ну, щонайменше невідомо, чи є така, не може. І це залежить від наших збройних сил, і, зокрема, від повітряних. Якби мали, то точно би б убезпечили усю країну, але, на жаль, цього бракує. Про це просто потрібно говорити, бо зараз тільки, якщо буде хоч би один обстріл, будуть питання ті самі, що й минулого року, і мені здається, що фіксуємо, ми навіть це зараз не фіксуємо, звинувачення будуть летіти, але треба підходити до цього тверезо. Пане Василю, вам дуже...
Пані Наталя, я хочу ще, якщо дозволите, додати репліку.
Так.
Люди мають розуміти, що навіть залізний купол в Ізраїлі дрібна терористична організація Хамас змогла пробити. А велика терористична організація РФ не Україну, яка не має такого залізного купола, звичайно, що проб'є. Тому я думаю, що люди розуміють, що якщо щось прилетить, не треба звинувачити ЗСУ, мерів чи когось іншого. Треба розуміти, що в країні війна, і я переконаний, що всі люди роблять залежне від себе те, щоб воно не прилітало.
Так.